Рівненські землевласники активно включилися в процес обговорення зняття мораторію на продаж землі, каже керівник земельного управління Світлана Богатирчук-Кривко. З області до Кабміну та профільного комітету Верховної Ради надійшло чимало суттєвих зауважень.
Однозначно мешканці нашої області визначились, що ні в якому випадку іноземцям продавати землю не можна. Далі був пункт такий: продавати юридичним особам, пам'ятаєте, в першому законопроекті. Однозначно мешканці нашої області заявили, ні в якому випадку ніяким юридичним особам. В сьогоднішньому законопроекті, який на розгляді в Комітеті Верховної Ради Рівненської області, мешканці також запропонували, що можливо фермерів забрати із даних пріоритетного купівлі через те, що або встановити таку межу, ті, які сформовані фермерські господарства до 1 січня 2011 року. Тому що як тільки почули, що фермери будуть мати пріоритетну купівлю, зразу як гриби почали формуватися фермерські господарства.
Чиновниця зауважила, хоча для ефективного впровадження ринку землі треба прийняти ще низку відповідних законопроєктів, важливий крок зроблено. Закон про земельний кадастр в Україні діє, однак він не дає відповіді на усі запитання, зауважує депутат обласної ради Олег Хомич.
Ми добилися номера земельної ділянки. От все, максимум. Ви не знаєте власника, не тільки по Києву, не по Рівному, ніде.
Нині на Рівненщині 700 тисяч гектарів землі розпайовано, понад 100 тисяч не мають власника. Втім, чи ефективно їх використовуватимуть, нині переконані не всі.
Величезна ілюзія думати про те, що хтось, крім олігархів, хтось, крім латифундистів, зможе купити землю в разі зняття мораторію. Якщо якийсь маленький місцевого розливу фермер, депутат, який має там якісь кошти, чи підприємець серйозно вважає, що він зможе купити там собі 100, 200, 300 гектарів, тому він, в принципі, за. От він говорить про обмеження, про все, про все, але він, в принципі, за. То це величезна ілюзія і це величезна помилка, тому що насправді цю землю не купить ніхто, крім тих, хто вже готовий її купувати.
В області 60% власників паїв – це пенсіонери. Хто залишився з них сам на сам зі старістю, дати раду цим паям не в змозі. Присутні переконані, навіть і у цьому випадку віддавати землю за безцінь не варто.
Не продавати однозначно, не відкривати цей ринок. Ми пропонуємо в довічне користування з правом родинної спадщини.
Однак дехто з присутніх констатував, земельний потяг вже давно рушив. Попри заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, спритні ділки змогли змінити її цільове призначення.
За межами міста Рівного в радіусі 5 кілометрів. Це вже не паї, це вже землі іншого призначення.
Наприкінці обговорення Світлана Богатирчук-Кривко пообіцяла, що усі конструктивні пропозиції будуть озвучені у столиці на консультаційній раді з питань місцевого самоврядування. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».